Плодові дерева. Літо – це пора овочів та фруктів, які містять багато вітамінів, які потрібні для нашого здоров'я. Сьогодні ми розглянемо плодові дерева, які ростуть в нашій країні, та дізнаємось про корисні властивості фруктів для нашого організму. Фруктові дерева, які можна зустріти в наших садах. Яблуня. Яблуко складається з великої кількості вітамінів та корисних речовин, які потрібні для нашого організму. Груша. Плоди груші – це важливе джерело корисних для організму волокон і вітамінів. У м'якоті груші міститься йод, цинк, залізо, фосфор і калій. Абрикоса. Абрикоси містять багато вітамінів. Щоденне вживання абрикосів зробить вас більш енергійними і позбавить від втоми. Слива. Цей фрукт в цілому цілюще впливає на здоров'я, покращує апетит та роботу шлунково-кишкового тракту. Вишня. Вишні добре втамовують спрагу, покращують апетит і травлення, а крім того, містять величезну кількість корисних речовин. Черешня. Ягоди черешні містять багато натурального цукру, тому є прекрасним джерелом енергії. Вона підбадьорить та покращить настрій. Персик. Завдяки великій кількості вітамінів в персиках їх рекомендують їсти для профілактики від застуди та вітамінозу. Із фруктів виготовляють корисні соки, фруктові пюре, сухофрукти. Дуже важливо постійно їсти фрукти, адже в них міститься багато вітамінів, які необхідні для зміцнення нашого здоров'я. Тож, якщо не маєте протипоказань, вживайте фрукти кожного дня. Але пам'ятайте, що перед вживанням їх обов'язково треба мити. Будьте здорові і до нових зустрічей!